Я сьогодні вранці е, вперше побачив вже фінальну версію ролику, який ми будемо запускати в першу чергу на штатівський ринок.
Угу. Промо.
Так, е, я ж сам такий: ого, ми це зробили, <laughs> круто. Esper Hanging два – це кисть, яка е, найголовніше, вона є вже не weatherproof, а waterproof. Е, вона захищена від вологи, вона є е, міцнішою за рахунок того, е, як ми змінили наші пальці, замінили, трошки вдаючись в деталі, там і те, як у нас ув'язані троси, і те, і прижими, і самі е, контроль кисті. Тому що кисть — це механіка, це електроніка, яка всередині неї, це firmware, який пов'язує ці речі, і це software, який е, в нашому випадку в застосунку, там, де ви можете обрати, якою схемою керування користуватись, е, який сенсор за який рух у вас відповідає. Ви можете налаштувати чутливість і масу ще всього.